Прохарчуватися на двісті гривень у місяць. Львівський журналіст Юрій Лаврін проводить експеримент.
Він купує дешеві продукти і готує економні страви, аби на власному досвіді перевірити, чи реально вижити на таку суму, а заодно збирає гроші на Зе Ес У.
Зараз дізнаємося, на скільки кілограмів схуд за два тижні, як себе почуває та й що вже купив за донати. Олександр Стасишин далі.
Це дитяча, це моя поличка.
У нього на кухні окрема поличка з бюджетними продуктами, п'є воду або власноруч зібраний чай, бо ліміт на харчування шість гривень п'ятдесят копійок у день.
На обід суп-пюре з гарбуза, картоплини, цибулини і палянички. Гарбуз я знайшов на шуварі, так само, як і картоплину і цибулину. А борошно купив за десять гривень, майже кілограм.
Уже третій тиждень львівський журналіст Юрій Лаврін харчується економно. Такий експеримент придумав, аби з'ясувати, чи реально вижити за двісті гривень у місяць, а заразом привернути увагу до зборів на Зе Ес У.
Якщо відняти від мінімальної пенсії платіжку, лишається плюс-мінус двісті гривень, які стали, власне, основою їм три чи чотири рази у день. Я не є голодний. Мені здається, що я навіть, можливо, краще почуваюся, ніж до експерименту, тому що я виключив багато речей. Фастфуд, алкоголь, кава, цукру в рази менше. Лишилось рівно два тижні. У мене є сто десять гривень, тобто я більшу частину суми зекономив. Ну, правда, я чотири гривні знайшов.
Зізнається, найважче було у перші дні, а далі почав фантазувати. Тож, попри обмежені фінанси, були і вареники з шкварками, і курячий бульйон. Увесь перебіг чоловік публікує у соцмережах, а заодно збирає донати. Уже накопичив сімдесят п'ять тисяч. За них замовив дрон для брата на передову.
Я один з бійців бригади наступу, я його ідею підтримав. От, і менше ніж за буквально десять днів він е, зібрав цим способом, чому я дуже радий, і скоро ми будемо мати вже дрон, яким ми нищимо зараз ворога активно і скидаємо такі боєприпаси.
Сім'я Юрія чоловіка підтримує морально, харчується окремо і повноцінно.
Я подумала спочатку, що це жарт. Ми з нам поставили ставку, що не, не буде. Ні, я його не спокушаю, тому що шкода.
Це якась така певна прокачка його кулінарних скілів. Це дуже добре, тому що в нього є тепер якесь певне розуміння, як, як, як робити каші, як їх збагатити смаком. Їжу він їсть хорошу, здорову, ситий від неї, все гаразд.
За два тижні експерименту Юрій схуд на чотири кілограми, запевняє, живе повноцінним життям. Щоправда, і на роботу, і навіть у гості носить свою їжу.
Треба вгадати, де моя їжа. От є шашлик, от, є сливи, салат, ще один салат, є Перловка.
Каже, якщо раптом стане йому зле, припинить експеримент, а поки відкрив нову банку для донатів, збирає на відеопередавачі для еф пі ві дронів.
Донать, а то з'їм.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.